Доброго дня.
Доброго дня. Доброго дня, шановні аграрії і підписники нашого каналу. Сьогодні в цей сонячний осінній день ми знаходимося на Хмельниччині, на теренах фермерського господарства «Джерело-В». Біля мене зараз знаходиться головний агроном господарства Вадим. Ще раз доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня. Вадим, завітали сьогодні до вас. Я знаю, що господарство прогресивне, дуже цікаве, і про цей прогрес я переконаний, що багатьом нашим підписникам також хотілося довідатись. Тому, будь ласка, розкажіть трошки, дайте таку інформацію про саме господарство, про культури, які вирощуєте, про технології, які застосовуєте.
Господарство створене у 2004 році. На даний час у нас в обробітку близько 700 гектарів землі. Господарство вирощує такі культури, як озиму пшеницю, пивоварний ячмінь, ріпак, соя, соняшник та кукурудза. Ми працюємо по класичній технології вирощування, але вже як 2 роки пробуємо себе в технології стріптіл за допомогою посівного комплексу Мзурі. Звичайно, не все так, як хотілося б нам. Є низка проблем, це шкідливий вплив соломи на сход ріпаку. І в подальші роки ми вирішили застосовувати деструктори стерні. А саме ми спробували деструктор «Екостерн» від БТУ-центру.
Вадим, мені згадуються слова Юрія Петровича. І пам'ятаю нашу першу з ним розмову, і Юрій Петрович говорив, каже, що з компанією БТУ-центру ще познайомився ще у 90-х роках. І ще коли тільки-тільки на ринку з'являлися деструктора, коли фермери тільки дізнавалися про існування взагалі такого продукту, про існування такого напрямку в біологізації сільського господарства, вже Юрій Петрович, ну і ваше господарство вже тоді застосовувало. Було б цікаво, скажіть, будь ласка, зараз на даний момент по яких саме культурах, які саме продукти і який час ви вже користуєтесь продуктами компанії БТУ-ЦЕНТР?
Ми в своєму господарстві розпочали свій біологічний шлях, напевно, як і більшість господарств, з інокулянтів. Чому саме ми вибрали інокулянт БТУ-ЦЕНТР? Ми співставили ціни іноземних інокулянтів, вітчизняного інокулянту.
Подивилися, яка норма йде на тону насіння. Наприклад, іноземних багато рекомендують кілограм, 1,5 кілограма на тону. БТУ 2-3 кілограма. От я задався питанням, чому так? Можливо, в одному кілограмові там менше, а там більше бактерій. Але ознайомившись з інструкцією, я замітив, що кількість препаратів в одному кілограмі одинакова. І ми прийняли рішення використовувати інокулянт від БТУ-ЦЕНТР, оскільки він набагато дешевший, а всередині маємо все те саме, що і в імпортних.
Пане Вадиме, зрозуміло, що з явищем алелопатії потрібно боротися і ефективно боротися, застосовуючи деструктори чи ті самі ґрунтові фунгіциди, якими вони і є. Ось, але ще я знаю, що коли озимина в полі, і рання весна, і відбувається раннє весняне підживлення, ви заходите в поле, підживлюєте КАС, але ще до КАСу щось додаєте. Поділіться, будь ласка, своїм досвідом.
Так, в нас є такий агрегат, як ін'єктор. Ми вносимо КАС по технології Култан. Також в КАС ми додаємо препарат Граундфікс. От вже 2 роки ми так працюємо і бачимо певний результат. Цього року ми також переобладнали сівалку на внесення РКД, і в РКД при посіві також додаємо Граундфікс.
Мені ще здається, певно, одну культуру ми пропустили, не назвали. Це лохина.
Так.
Лохина. Я знаю, що також на посівах даної культури, да, були спроби застосовувати біологічні препарати. Ось, Вадиме, скажіть, будь ласка, а от які препарати, от так якби підсумовуючи, найбільше вам сподобалися? І взагалі, як ви дивитесь на цей такий напрям біологізації чи включення елементів біологізації у вирощування СГ культур?
Ну, лохину так ми почали вирощувати, пробувати вирощувати. Цьому нам допомагають такі препарати від БТУ, як Метавайт і Мікофренд. Метавайт досить цікавий препарат, безпечний для людини, бо до того ми користувалися, наприклад, Актарою, що є досить токсичним препаратом. Але побачивши проблему ближче до достигання культури, його застосовувати не можна. І ми вирішили застосувати препарат Метавайт, який нам досить класно поміг. Ми дуже ним задоволені.
Чудово. Я нагадаю, що саме препарат Метавайт – це є ґрунтовий інсектицид, який в ґрунті знищує личинку хруща, совку, дротяників та інших ґрунтових шкідників. Досить, досить популярний серед багатьох, хто займається ягідництвом і садівництвом. Знаєте, ось аналізуючи тенденції на аграрному ринку України, які складаються останніми роками в Україні, я приходжу до висновку, що біологія буде розвиватися, буде набирати обертів. І ви знаєте, дуже приємно бачити серед фермерів, взагалі серед аграріїв, що формується це розуміння, що біологія потрібна. Формується це розуміння і бачення, що без біології ми далі не можемо. І що особливо приємно і радує, що багато господарств, маленьких, середніх і дуже-дуже великих, які розуміють оцю філософію дбайливого ставлення до землі. Скажіть, будь ласка, Вадиме, от що ви порадите, ви от ваше господарство, яке вже 2 роки ось так активно впроваджує оці елементи біологізації у вирощування культур, що ви порадите колегам-фермерам, що робити для того, щоб отримувати кращі, більші і якісніші врожаї? А головне зберегти наш ґрунт, нашу землю і зробити її дійсно живою, живою землею.
Я думаю, на даний час фермерів, маленьких, так і великих, навіть і агрохолдингів, більш спонукає до біологізації це стан, який у нас на сьогодні є війна. Добрива дорогі, солярка дорога, засоби захисту досить дорогі. І всі повірили в біологію. <laughs> До того ніхто не вірив і навіть не хотів про неї чути. На сьогоднішній день, да, більшість господарств, які крім плуга нічого не бачили, переходять на глибоке рихлення, бачу, висівають сидерати вже, також вносять деструктори стерні. Ми це зрозуміли, звісно, набагато раніше і побачили від цього користь. Застосовуючи препарат Граундфікс, наприклад, ми можемо шалену кількість мобілізувати фосфору і калію в ґрунт. От ми вносили там по 200 кг НПК, це було там 40 кг в діючій речовині калію. Зробивши аналіз ґрунту, ми побачили, що в нас калію Є там 300 кг на гектарі. Але він просто недоступний для рослини, бо в недоступній формі. І препарат Граундфікс допомагає нам перевести в доступну форму для рослини ці всі макроелементи, як фосфор, калій. Я б рекомендував своїм колегам не боятися застосовувати біопрепарати. Це майбутнє наше. Застосовуючи біопрепарати, ми можемо облегшити собі життя, бо земля буде сама на себе працювати. Запрацює біота, запрацює ґрунт і будуть рости наші рослини, будуть почувати себе здорово і давати високі гарні врожаї. І також підтримувати наших вітчизняних виробників, тому що вони є дешевші і не менш ефективні.
Вадиме, дякую вам за приділений час, за відгук. Бажаю вам, щоб господарство стабільно розвивалося, стабільних, багатих і гарних врожаїв, і щоб дійсно, як ви казали, щоб земля сама родила, щоб так воно і було. До зустрічі! Дорогі друзі і підписники нашого каналу, мені згадується, один науковець сказав такі слова. Надзвичайно велика роль надзвичайно малих. Під надзвичайно малими він мав на увазі саме мікробіоту, бактерії і гриби. Здається, надзвичайно вони малі, так і воно є. Але дійсно ми бачимо, яку надзвичайно велику справу вони роблять. Тому дякую вам за перегляд цього відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал і до нових зустрічей.